До кожної області менеджери з Укроборонпрому приїжджають з купою паперу.
Привезли сюда вот эти каталоги, это номенклатурный каталог.
У трьох томах 10 тисяч найменувань від шлангів до моторів. Усе, що потрібно для виробництва військової продукції. Більше комплектуючих Укроборонпром вирішив закуповувати і на Полтавщині.
Каталог це не є панацея, це, скажімо, лише навігатор для того, щоб ви могли визначитись, бачите ви своє підприємство, свою технологію в цій потребі, в нашій потребі, чи не бачите.
Голова військового держпідприємства заїхав на Полтавамаш та автоагрегатний. На останньому пригледіли ливарний цех. Серед планів навіть завантажити роботою 1500 станків на повний час, а не в півсили. Виготовлятимуть гальмівну апаратуру.
Работать с Укроборонпромом еще не получалось. Обычно это была весьма бюрократизированная структура. Говорят, меняются. Посмотрим, буду пробовать.
Щоб посилити співпрацю, навіть підписують меморандум. З початку війни Укроборонпром перестав купувати російські деталі. У 2015-му виробити в Україні можуть лише кожну третю деталь. У планах до 2020 року виробляти усю продукцію.
Если продукция, комплектующие или материалы не будут импортироваться, а будут производиться даже не на предприятиях на Укроборонпрома, а на предприятиях Полтавской области, мы считаем, что цель и задача по импортозамещению нами будет выполнена.
Працюють тепер по передплаті. Конкретне підприємство концерну підписує договір з виробником деталей. Укроборонпром та Міноборони не втручається, лише 80% від суми дають попередньо.
132 завода входят в Укроборонпром, и все эти предприятия нуждаются в комплектующих.
На зустрічі представляють двох кураторів. Вони і зв'язуватимуть підприємства з Укроборонпромом. Цим же займатиметься і обладміністрація.
В бюджеті закладені достатньо великі гроші на оборонку. Точно впевнений, що гроші на це є. Форма так, партнерства, да, вона виписана в кожній угоді, мабуть, окремо.
Вже сьогодні гумою з Кременчука цікавляться у Львові, але орієнтувати виробників Полтавщини будуть на харківські підприємства концерну.